Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про найпопулярніші корма, про які ви всі чули, але про які ви не знаєте деякі деталі. Напевно, ви здогадаєтесь, про які корма саме піде річ, але давайте охарактеризуємо їх швиденько. Це Акана, це Йозера, це Пуріна і це Royal Canin, як ізюмінка на торті. Тож давайте по порядку, що в них поганого. Акана наразі викуплена китайцями, її склад наразі дуже швидко псується, це відмічають як власники улюбленців, так і їхні улюбленці. Стан хутра шкіри погіршується, стул погіршується, починаються проблеми з травленням. Це проблема масова і, на жаль, від цього корму я радив би відмовитись. Наступний корм – це Йозера, яка ніколи не була якісною, але чомусь люди її дуже любили і люблять. Корм не збалансований, там велетенська кількість клітковини і мінімальна кількість поживного білка, через що у тварин дуже сильно навантажується травна система і виникають доволі сильні запальні процеси по типу гастритів, ентеритів і хронічних захворювань шлунково-кишкового тракту. На передостанньому місці, але не з кінця, це Пуріна, про яку всі знають, у якої купа всяких філіалів по типу Фелікса, Кечау і тому подібне. І вони всі, всі неякісні. Навіть Пуріна Проплан, вона неякісна. Ніколи не була якісною, ніколи її нею не буде. Чому так, я не знаю, бо реклама дуже агресивна, гроші там є, маркетинг вони проводять, але вони не проводять вдосконалення і поліпшення своїх кормів. Всі тварини, які були на Пуріні, це 95% наших клієнтів, які на неї були, а потім перейшли на нормальні корма, вони прийшли з проблемами травлення. Всі ці тварини були 3 плюс років, тому що на початкових років життя у тварин ніяких проблем немає, а в подальшому приходять з гострими панкреатитами, ентеритами, гастритами, метеоризмами і тому подібне. На жаль, Пуріна дуже неякісна, я конче її не рекомендую, на жаль. І родзинка на торті – це всюдисущий Royal Canin, про який знають всі на світі, але наразі ніхто не знає, наскільки він став кепським. Тенденція така: Royal Canin вже на ринку дуже давно, він підм'яв під себе майже всі зоомагазини і ветеринарні клініки. Десь роки 3 назад він ще був окей, але десь роки 2 назад трапилась така штука, що його складова стала дуже сильно псуватись, складову корму вони закрили і пішли масові отруєння Зміни по складу, скоріш за все, і також проблеми по травній системі у тварин. Стосовно лікувальної лінійки, в принципі, її ще можна юзати, але вона знову ж таки вже під питанням. На ринку України французького роялу немає вже, або якщо ви його знайдете, то це якісь мінімальні партії, які викупаються дуже швидко. І для вашого загального розуміння, Royal Canin є три заводи: це французький, це польський і російський. Як я вам казав раніше, французького майже немає на ринку України. У нас або контрабандом Росія, або підроблений Royal Canin, або ж це польський. І вони неякісні. На жаль, люди не знають, що таке якісні корма, вони не читають, вони ведуться на рекламу, на те, що кажуть заводчики, які продають тварин і радять цей Royal його цуценятам. І коли людина приходить до нас з цуценям, з собакою, якій порадили цей корм, вона була в шоці, бо всі знайомі на Роялі, бо заводчик на Роялі.